Ми пара Тетяна та Костянтин, ми переможці проекту «Лелека прилетить». І сьогодні ми приїхали на консультацію, так як ми були останній раз в листопаді місяці минулого року. Тоді мені робили пункцію, але, на жаль, у нас ембріони загинули. Ми лікувалися вдома. Сьогодні ми приїхали на повторну консультацію. Зараз ми йдемо до нашого лікаря Ірини Ярославівни. Вона нас проконсультує і надіємося, що сьогоднішнього дня в нас буде стимуляція і в нас все вийде.
Добрий ранок. Добрий. Дивіться, дуже мені тривожно, неприємні такі ситуації, але ЕКО це завжди буває непросто.
Мгм.
Враховуючи наш анамнез, що в нас і завмерлі вагітності, от ми провели стимуляцію, отримали 10 клітин.
Мгм.
Доброго дня.
І проходьте. І відповідно, згідно фіш-тунелю у нас підвищений ризик, рівень ДНК фрагментації, це все і могло приводити до того, що в нас минулого разу була відсутність бластуляції. І зараз ми пройшли лікування уролога, а більш детально про нашу історію чоловічу розкаже нам лікар-уролог, що ми робили, як ми готувалися.
Мгм.
Звернувся пацієнт в клініку після невдалої спроби ДРТ. Була дуже погана бластуляція, пацієнти не отримали ембріонів. Після дообстеження виявлено досить тяжкий чоловічий фактор, а саме по показниках спермограми астенотерата тяжка, морфологічно нормальних сперматозоїдів мало, і виявлено хромосомну аномалію по 21 хромосомі і підвищений рівень ДНК фрагментації. Після дообстеження пацієнт пройшов курс антиоксидантної терапії, стимуляція гормональна, і на сьогоднішній день по показникам спермограми результат покращився, а сьогодні пацієнт здає контрольний аналіз по фрагментації і фіш, в якому ми, скоріш за все, все ж таки вже не отримаємо хромосомної аномалії, тому що він пройшов курс гормональної стимуляції.
І сьогодні у нас буде початок другої стимуляції, і, надіюсь, цього разу буде інша картинка. Ми для цього разом будемо працювати.
Да.
Тому, Тетянко, я попрошу вас пройти роздягнутися, я подивлюся.
Мгм.
Ендометрій 6 міліметрів.
Справа у нас десь 6 антральних фолікулів, зліва у нас 4. Я думаю, що ми зараз здамо гормони і починаємо. Зараз тоді ми йдемо, здамо спермограму і фіш-тунель. Для контрольних гормони ми теж з Тетяною здаємо і тоді починаємо стимуляцію.
Гормони ж ми теж здаємо? Угу. Угу.
Пробуємо.